А тепер ми подивимось йогурт для дітей, який ви купуєте. Густий. Це йогурт густий.
Густий, так.
Виробники додали в ці продукти згущувачі, щоб продати вам воду за ціною йогурту. Крохмаль, карагінан е 407. Запам'ятайте, уникайте йогуртів з цими компонентами. Який я вам показував момент із йогуртом.
Вы попросили промыть кусочек натуральной ягоды.
Угу. І що ми там побачили?
Ощущение это было, что это не ягода, а какой-то кусочек пластмассы. Пластмассу порезали.
Желе такое.
Или желе, может быть.
Що це може бути? Не фрукти, а овочі. Морковка.
Морковка, тыква.
Кабачок. Да, і буряк. Білий буряк.
В ягідному йогурті знайти овочів я не очікувала.
А є ще один варіант. Це гомогенізований наповнювач.
Я в растерянности, даже не могу представить, из чего это делается.
Читаю склад. Персик, цукор, вода. А далі пішло найцікавіше. Крохмаль Е1442, персик основа, харчовий ароматизатор персик, барвник сансет жовтий Е110, понсо Е124. Ось це наповнювач.
Полный набор.
Краще б туди клали овочі.
Ничего полезного.
На мій погляд, що так, якщо це кисломолочний продукт, який повинен на сьогодні вживатися для того, щоб розгрузити наш кишковий тракт, то він повинен бути без цукру, він повинен бути без наповнювачів.
Я б такий йогурт називав би продуктом задоволення і максимально його обмежував.
Обирайте йогурти без е 407 та інших згущувачів у складі. Більш корисні йогурти без цукру та наповнювачів.